Іноді люди відмовляють собі в багатьох речах заради дітей. Відкладають свої маленькі радості, мрії та приємності на потім. Не їздять в подорож, не приділяють час своїм хобі, не роблять того, що справді їх тішить. Але дитина бачить не те, що їй кажуть, а те, що спостерігає. Якщо вона бачить, що батьки вміють насолоджуватися життям, радіти процесу і простим моментам, вона вчиться тому сама і тоді знайде свої способи жити з радістю, вдячністю та задоволенням значно більше, ніж від будь-яких порад чи слів. Речі, подорожі чи подарунки, відкладені на потім, можуть виявитися непотрібними. У дитини свої смаки та інтереси, з'являються нові моди та бажання, і те, що колись здавалося важливим, втрачає сенс. Тому треба жити тут і зараз, цінувати моменти, радіти маленьким радощам, не відкладати життя на потім і показувати дитині, як можна насолоджуватися самим процесом життя.